Всім привіт, мої любі гусятка, гусаки та гусині! Сьогодні у нас стартує новий єврогусачок, і я, як завжди, буду виказувати свої очікування. Якщо чесно, то я хочу чогось химерного, можливо, якогось магічного реалізму, щось таке. Ну, подивимося, наскільки я буду близька до цього. Я і не проти прочитати про якісь сімейні стосунки, про якісь філософські розмірковування. Тому давайте подивимося, яка країна мені в цьому допоможе. Я вже дістала. Зараз ми з вами подивимося цей визначний момент того читання. Молдова. Вау! Я чекала цю країну раніше. Я дійсно думала, що вона мене, мене здивує появою своєю десь ще на початку, <laughs> так як це країна наша сусідка. І, в принципі, країни-сусіди щось не сильно та й швидко випадають на нашу долю. Але це дуже і дуже так заманливо. І знаєте, що я помітила? Що книжки авторів із цієї країни у нас перекладаються погано, практично немає, ми не знайомі, український читач із молдавською літературою. Але ми спробуємо це сьогодні виправити. Перший факт вже ж пов'язаний із виробництвом вина, яке сягає просто неймовірних висот, але я все-таки хочу зачитати трошечки інший факт про те, що Молдова є домом для гагаузів. Гагаузи – етнічна група в Молдові, вони мають чітку культурну ідентичність і мову. Гагаузька мова, тюркська мова, якою розмовляє гагаузький народ, визнана та охороняється ЮНЕСКО. Цікавий факт у скарбничку, що багато жителів Молдови мають два паспорти. В основному це румунський паспорт або російський. Дуже сумний факт про те, що ця країна є найменш відвідуваною, нетуристичною країною, і вона входить до числа найменш відвідуваних країн Європи з відносно низьким показником туризму в порівнянні з іншими європейськими напрямками. Мене також здивував той факт, що Молдова є великим виробником і поставником за кордон саме волоських горіхів, значним світовим виробником волоських горіхів, причому горіх є ключовим сільськогосподарським продуктом для країни. Сприятливий клімат і родючий ґрунт сприяють вирощуванню високоякісного волоського горіху. Виробництво волоських горіхів відіграє вирішальну роль в економіці країни, оскільки як внутрішнє споживання, так і експорт сприяють розвитку сільськогосподарського сектора. Дуже цікаві факти у нас, і така вона постає перед нами як загадкова. А вже ж ви можете залишати свої коментарі під відео, що ви знаєте про цю країну, що вам подобається, що ви читали, можливо. А я пішла шукати автора.
Я хочу сказати, що вже пройшло дуже багато часу, вже пройшло п'ятнадцять днів, а це на секундочку півмісяця. І все неспроста, тому що я вважала, що молдавську письменницю чи письменника знайти дуже легко, але вони чи співпрацюють з Московією, чи взагалі вони не рефлексують на цю тему. Ще тяжче знайти дійсно письменника чи письменницю, які б були перекладені на українську мову, хоча здавалось би, що це наші сусіди. От поляки, от їх багато зараз перекладають і до того перекладали, в нас з ними така спільна історія, тому на тих територіях навіть хтось може розуміти польську мову більше. Тут же історія цікава видалася, тому що я замовила книжку авторки, яка мені більш-менш сподобалась, але зрозуміла, що мені треба чекати цю книжку. Я вже почала іншого гусака знімати, тому що ну, мені немає часу, коли мені треба швидко це робити. Вже почала іще одну книгу читати, тому що, по-перше, вона довго йшла, по-друге, я її потім довго читала, тому що вже інше почала. І от таким чином пройшло п'ятнадцять днів, це, напевно, найдовше. Вона не така велика по об'єму, але давайте я <laughs> нарешті розкажу, з ким я познайомилася. Я познайомилася із Ольгою Кепецине. Це молдавська письменниця, поетеса. Вона народилася в п'ятдесят п'ятому році в селі Ленківці чи Ленківці. Наголос обирайте самі, як вам подобається, або якщо ви знаєте і якщо ви там бували, вкажіть мені на це. А вже ж, як ми розуміємо, вона народилася ще за часи ес ер ес ер, коли Молдавія входила у склад соціалістичних республік. У сімдесят восьмому році вона закінчує факультет Бельцького державного педагогічного інституту і дебютує книгою пам'яті загиблих молдаван в Афганістані. Дуже е, така тема важлива, яка потім фігурує в інших її романах. Насправді її цінують за те, що вона упорядковувала багато різних біографій молдаван, які постраждали в тих чи інших конфліктах. Як ми знаємо, в них теж історія дуже непроста, як і в нас з вами. І, до речі, у нас для українців перекладені два її романи в видавництві BookRec. Перший роман, який називається «Париж зі смаком солоної карамелі», звучить дуже красиво. А другий роман, який я чекала і прочитала, він так красиво називається, це просто, ну, знахідка для мене «Я захищу тебе від кохання». Ну і оформлення прекрасне. І взагалі заміток тут багато, тому що я хотіла про багато що вам сказати, і е, мені є про що подискутувати разом із вами. Якщо говорити про сюжет цієї книжки, то, в принципі, можна вже прочитати в передмові основні якісь моменти того, що тут зазначено.
Другий абзац, і ми читаємо. Роман «Я захищу тебе від кохання» – це неймовірна сага про родину, це довга і складна історія, яка охоплює кілька десятиліть. З одного та іншого боку Дністра в сім'ї добре. Сім'я добре, на прізвище, ну, вже є якийсь посил і якась ось така от значимість цієї сім'ї. Уже більше століття народжуються діти. Вони безкомпромісно і наполегливо торують свій життєвий шлях, люблять і ненавидять, одружуються та розлучуються, навчаються і будують свої домівки. Проклята війна втручається у їхнє родинне життя разом із жорстокістю автоматичних черг, вибухами снарядів. Вона диктує свої правила. Друга світова, Афганістан і нарешті війни у Придністров'ї. Не оминає молодих нащадків сім'ї добре, скалічивши і навіть поглинувши їхні безневинні душі. Тільки кохання рятує їх від повного знищення. Саме кохання з тією силою, яка протистоїть насильству війни. Сильні почуття, які живлять життя героїв, пронизують роман від початку до кінця і перемагають. Ну, ем, скажімо так, <laughs> кохання переможе смерть, так, як я зараз дивлюся якраз серіал по, по міфах, так. І щось в цьому є, але реалізація не так, щоб я зрозуміла, що прям кохання тут перемагає. Скоріш за все, це така воля до життя, яка, попри все, я виживу. Ось щось таке тут є. І а вже ж я виписала, що мені сподобалося, всі пункти, і що не сподобалось. Давайте почнемо з доброго. По-перше, мені дуже сподобалося, що ця книжка, вона зручна. От Букрек класно видав цю книжку. От тут є, навіть закладинку мені дали, мені не <laughs> прийшлося шукати щось для неї. Дуже зручно, дуже дякую за це. Також можу сказати, що друге – це обкладинка. Тут, по-перше, написано «Close the sky over Ukraine». Подекуди в романі мені було якось дивно, іноді лячно, тому що вони також проходили через різні оці от ідентифікації себе там як нації. Але чи пройшли молдовани цей період, чи вони щось визначили для себе, тому що, як я розумію, інтелектуали продовжують шукати своє щастя, свої якісь от відкривати свої таланти вже в Європі, там Франція, Румунія, тобто спочатку вони їдуть до Румунії, потім вже переселяються в Європу. Тобто є ті інтелектуали на тих землях зараз, які дійсно будуть відстоювати культуру, традиції, жити на території своєї батьківщини, давати світу адекватні меседжі. Я, чесно говорячи, не знаю. Третє, що я хочу відмітити, характери героїв у цієї сім'ї дуже цікаві, цікава задумка однієї сім'ї цієї сімейної саги і різні погляди, політичні, погляди на життя, погляди на те, як треба будувати стосунки, чи взагалі треба їх будувати, чи вони якось самі до тебе прийдуть. Жага до того, до тих пригод, які тебе очікують. Це цікаво, насправді у країнах С Н Г дуже рідко зустрічаються саме такі романи, коли от людина, людина так відверто прагне цього, прагне якогось от бути в епіцентрі якихось подій.
Тим паче в радянські часи. <laughs> Четвертий пункт, який я собі відмітила, це назва. Дійсно, ну, назва мене причарувала, тому я замовила саме цю книжку, а не е, ту, яка називалася «Солоною карамеллю». Хоча я люблю солону карамель. Ви любите? Що я хотіла відмітити, це жінка із натурою воїна. Тут описана дуже гарна персонажка, яка мені подобалась, імпонувала. І якщо є така персонажка, то я одразу заношу її в пункт плюс. І так само мені дуже сподобалося, як нас занурює Ольга в історію свого роману. Перший абзац, і я зацікавлена. Тобто, буває, треба ще, ще часу, але тут я провалилася одразу на сто сторінок, коли читала от один день. Добре жили у мальовничому селі поблизу Тирасполя. Добре – це прізвище, а зовсім не слово «хорошо» <laughs> у перекладі з російської. Жили вони, звичайно, гарно, а вже ж різне бувало, як і в кожній родині, але загалом таки добре. Та щойно розпочався Придністровський конфлікт, як усе хороше вмить розвіялося, мов дим. Це в газетах пишуть конфлікт, але вони добре знають, розпочалася справжня війна. Також мені сподобалося, що є паралелі із нашою м, сьогоденною ситуацією, тобто цей роман, він може відкрити якісь тригерні, такі неприємні відчуття, але потрібні. Так само мені сподобалося, що ця родина переживає, знаєте, от всі історичні моменти, всі катаклізми, і вони не зовсім усвідомлюють, можливо, оцей от історичний момент для своєї держави, для своєї країни. Деякі, навпаки, сильно його мудрують так, що наче вони живуть супер в якусь епопею. <laughs> Але оця от різність людей, мені сподобалося, що вони не однакові, от не однакові персонажі. І ми розуміємо, що з цією сім'єю ми проживемо цікаву історію. Можливо, не найкращу нашу історію, але цікаву. Також мені дуже подобається, тут була фраза, яку я, на жаль, не можу зараз знайти, але що добре закохуються так сильно і на один раз, і на все життя. І це було влучно, красиво, і тут багато разів фігурує оце от кохання. І мені дуже нагадала чимось вайб Маркеса, тому що тут є поворот такий, але без магічного реалізму Маркеса, але з конфліктами Афганістаном, усіма <laughs> тортурами, радянською владою. Отакий погляд на Маркеса мені якось відкрився по-новому. Тут є історія Молдови, тут зачаровує дійсно читача те, що розкритий конфлікт, наприклад, на Придністров'ї в художньому тексті, що дуже цікаво, тому що такої літератури дуже мало у нас, будемо чесними. Слухай, брате, хіба Молдавія писала заяву про входження до Радянського Союзу? Ні, ти знаєш, як Молдавія опинилась в Радянському Союзу після пакту Молотова-Ріббентропа, коли Німеччина з Росією змінили всі кордони. Тож люди хотіли жити з Росією. Звісно, куди ж там люди захотіли? Їх хоча б запитали. Людей. Тут є такі діалоги, котрі могли реально статися, тому що Люди не сильно відстрелювали, що відбувається в їхній країні, просто думали, що Росія – це їхня якась, ну, їхні брати, що Росія, яка їх відправляла в Афганістан і на такі бойові позиції, самі такі пекельні, як і українців тоді, типу, якби визволяти когось, щось там, ну, як ми знаємо про це все. І це трагедія, це реальна трагедія, яка описана на сторінках художнього тексту. Не сподобалось. В мене тут є вагомі пункти. Одразу передмова говорить про любов до життя, але якраз тут її не видно. Дійсно так, коли люди кажуть про любов до життя, це трошки інше, тому що тут вони не живуть наповну, наче не насолоджуючись тим, що їм випало, а виживаючи. Я не можу сказати, що вони так аж настільки люблять життя, що захоплюються цим. Ну, вони наче намагаються це робити, але їм завжди обрізають ті крила і те піднесення. І навіть на їхнє особисте життя дуже сильно впливає політика, політика партії, політика того, що відбувалося в Москві із ними, як там, які посади вони отримували. Тобто, ну, тут дуже багато такої якби неприємної частини, де ти прям, уф, тебе це бісить. І мені здається, що вони завжди чекають, ой, та коли ж це все закінчиться, коли ж війна закінчиться, хто ж би її закінчив, і от тоді ми почнемо жити. Але цього моменту ніяк-ніяк не наступає. Виділила для себе такий пункт, <laughs> ну трохи вибачте мене, але я назвала це старечі бесіди. Наприклад, які, ну, в, в житті я би навряд чи подумала, що так хтось розмовляє. Летить час, так, Ліно? Летить, ага. Я така, цей діалог дуже потрібний тут. Наступне. І що тепер, Ліно? Що тут відбувається в Тирасполі? Війна відбувається, Владе. Румуни справді хочуть забрати і приєднати Молдову, а люди не хочуть. Владе, ти хочеш почути правду чи те, що говорить Придністровське радіо? Правду, Ліно. Якщо я тобі скажу правду, мою правду і правду молдован, то мене не тільки звільнять з армії, але й посадять. Але ж ти скажеш мені, Ліно, а не на площі в мікрофон. Ти побудь тут декілька днів, придивись і сам усе зрозумієш. Ти ж інтелігентний, начитаний хлопчик. І Ліна всміхнулась. І я така, який дивний діалог. Я буду, Ліно, викладатиму в академії. Класно, я рада за тебе. <laughs> То поїхали зі мною, місце я тобі знайду. Місце моє тут, Владе, поки. Добре, добре, швидко погодився Влад. Його заспокоїло слово «поки», поки він почекає, щоб тільки потім Ліна погодилась вийти за нього заміж. А тепер ходімо у ресторан і поїжмо. Я голодний, як вовк, з'їм тебе і не вдавлюся, а потім підемо до мене. Я багата наречена з квартирою. А хіба я проти? З'їж. А навіщо я у готелі влаштувався, якщо у тебе квартира?
Я таке читаю це і думаю, ну, це діалоги <laughs> на мінімалках якісь. А ще тут багато такої радянщини, яка тебе прямо аж уф. От я кажу, що за мода чоловічими іменами дівчат називати, буркнула акушерка. То Слава, то Валерія, тепер знову добрий день, Ніколетта. А Октябрина нормальне ім'я? Запитала несміливо молоденька медсестра. Оце дивлюсь і зразу бачу, що ви Октябрина. Ти що собі дозволяєш, гадино малолітня? Ну, коротше, тут вже є таке підтрунювання, це цікавий момент. Зараз я теж знайду вам цитату, яка мене прям вибісила ще більше. Іде коридором Елінка, чоловіки мимоволі повертаються, проводжають поглядом. Її зріст без взуття на високих підборах сто шістдесят чотири сантиметри, ще десять і кар'єра фотомоделі забезпечена, тому що в усьому іншому вона не поступалася. Пружні високі груди, тонка талія, стрункі ноги, якихось десять сантиметрів не додав їй Господь. Ах же ж цей Господь, до речі, де він взявся в радянські часи. Чому він їй не додав десять сантиметрів? Вона така красива, але їй не вистачає для повного щастя десять сантиметрів. І якщо би це було один раз, я би ще це все пропустила. Але потім це зустрічається знову. От тільки зріст підвів, а інакше пряма дорога на подіум, до великої слави і великих грошей. Шкода, справді, шкода. Мені не шкода. У мене теж зріст метр шістдесят п'ять, і якось, знаєте, взагалі не шкода. І що оце от нав'язування, воно, здається, вже не тільки, воно все-таки в мізках людей, які пишуть, пишуть такі романи. Тому що, ой, отак от би моделлю була, бо от у нас теж були такі токсичні люди на роботі, які таке говорили. Ну, ти, звісно, красива, але, але в мене є пару пунктів, твій зріст, там, ти там товста сильно, а ти там, ну, знаєш, там зморшки, а знаєш, там ще... Оце от зовсім не комплімент. Це комплімент без компліменту, це оце от радянські наративи, котрі говорять, ти така красива, але, знаєш, і було би краще, якби би ти би вибілила собі шкіру, взагалі змінила би собі макіяж, змінила би собі весь гардероб і взагалі переїхала туди, там ти взагалі була б красотка. І я така оце от відчула і думаю, ой, <laughs> мені неприємно, мені супер неприємно читати такі лукістські штуки, але вони були присутні тоді. І це відповідає тому часу, і навіть сьогоденню, на жаль, воно не таке прекрасне, як би хотілося би, але ці компліменти, ух. В кінці перечитала передмову знову, і що я можу сказати, що мені не сильно сподобалася ця книжка, не прям вона викликала, вона спочатку в мене викликала супер інтерес, я подумала, вау, це буде, можливо, одна із моїх улюблених книжок, тому що вона мене заінтригувала. Але потім я їй поставила шість із десяти, <laughs> коли дочитала, і така, ну, вибачте. Я не кажу, що вона погана, просто не моя. Оця от злиття на діалогах. Мені дуже сподобалося те, що тут є люди українці, є молдовани, і є ті, котрі за Радянський Союз, за московитів, і все це в одній сім'ї відбувається, вони сваряться, вони намагаються зрозуміти, хто ж вони, але вони не можуть, тому що радянська влада настільки перемішала всі національності і зробила такий квест людям, щоб вони взагалі навіть не задумувалися, що вони однієї якоїсь нації, що вони заслуговують на свою незалежність. Також оце от війна в Придністров'ї, тобто за кого ти, що хтось їздить до когось і виходить, що ти ворог, чи ти, ти ж рідня, а ти, ну, підтримуєш тих, або ти в армії. Ну, це просто, це дуже складно, коли от в родину роз'єднує політика, роз'єднує війна, роз'єднують, по суті, якісь гасла, а не їхні події саме життєві. От політика тупо влізає в цю родину добре і робить їм дуже-дуже недобре. Ось такі були в мене враження. Я хочу сказати, що ця книжка, вона, в принципі, для ознайомлення цікава. Тим паче, що починають перекладати на молдован, молдавських авторів. Я не можу не тішитися. Тим паче, супер зручний формат, закладинка. Бери, читай, розвивайся, читай потім історію Придністров'я. Дуже все цікаво. Я вам бажаю тільки добрих і гарних книг. Я вам бажаю, щоб ви не відчули ось цього, що відчула ця родина, добре. Я вам бажаю добра, я вам бажаю щирого кохання і гарних книжок. Всім па-па!
Yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.